Це стаття, яка взагалі не має відношення до реалій, які навколо відбуваються, і сміттєпереробного заводу, і взагалі самого процесу, тому що це грант, це грантові кошти чотирьохсторонньої прикордонної програми п'ять мільйонів, які виграла джі ті сі Тиса, маючи план розвитку сміттєпереробної галузі в Закарпатті. Там є певні етапи виконання цієї програми. Сьогодні грант виграний, п'ять мільйонів належить не Угорщині, а Європейському Союзу. Саме вони є грантодавцем. Угорщина є країною-партнер в цьому проєкті, тому що, як може всім відомо закарпатцям і не закарпатцям, що, на жаль, наше сміття тече до Угорщини саме по Тисі. В рамках цієї великої програми є багато різних заходів, один з них – будівництво сміттєпереробного заводу. Далі програма буде подовжуватися далі, а скоріше всього добудова, тому що попередньо Європейський Союз вже надавав кошти біля мільйона євро для будівництва певної частини заводу. Зараз він має добудуватися повністю. Враховуючи специфіку цього грантового, цього гранту, то конкурс і тендер на будівельні роботи проводився в Європейському Союзі, а не в Україні. Виконавцем буде європейська компанія. Тендер був закінчився вартістю сім і сім, ну, приблизно мільйонів євро. Відповідно, два і сім мільйони євро нам не вистачає. Насправді, якщо ми дуже хочемо, можемо з свого бюджету їх виділити, профінансувати, і процес піде зразу. Але враховуючи ситуацію, яку ми маємо сьогодні в Закарпатті, з біженцями, з переселенцями, і е, з нашими військовими, і насправді ситуація надзвичайно важка, то ми попросили угорців нас підтримати. І, звичайно, попали в режим е, війни, де, в принципі, Угорщина, як всі держави Євросоюзу, припинили будь-яке фінансування стосовно України, е, крім військової підтримки і гуманітарної допомоги. І, відповідно, питання коштів, до виділення коштів на будівництво сміттєпереробного заводу, звичайно, у них відклалося. Потім у них почалися вибори, потім формування міністерств, але весь цей час особисто я і Закарпатська обласна рада була в діалозі з урядом Угорщини стосовно виділення цих два і сім мільйона. І скажу вам, що навіть ми знаємо, і є у них постанова, що ці кошти передбачені в бюджетах двох міністерств. На початку серпня, ви знаєте, з візитом був Модьор Левенте, заступник міністра закордонних справ, який вкотре підтвердив, що так, так, ми ці кошти виділимо обов'язково, вони будуть у вас, ви них можете розраховувати, не думайте нічого, ми не будемо заставляти вас співфінансовувати цей, цю програму. Вчора я знову поспілкувався з Міністерством закордонних справ Кішпарцю Петр, який мені повністю підтвердив їхню позицію, що кошти будуть виділені і вони готові співфінансувати цей проект. Проект загалом на сім і сім мільйонів євро. Проект п'ять мільйонів фінансує держава Європейський Союз з коштів прикордонної співпраці грантових проєктів Румунія, Словаччина, Україна, Угорщина. Є така програма. Саме з цього кошику ми отримаємо п'ять мільйонів. два і сім – це кошти, які не вистачають по сучасним цінам. По тендеру, проведеному в Європі, і виконувати роботу буде європейська компанія. Грантоотримувач, тобто ми мали додати ці кошти. Ми попросили допомоги Угорщини. І угорці нам допомагають і від допомоги не відмовилися станом на сьогодні.